Усім привіт! Ми сьогодні з вами створимо піксель-арт і на прикладі його мордочки Стіва зробимо. Всі піксель-арти, якщо вам хочеться шукати, наприклад, якісь ідеї, ви робите це в Google. Ось пошук піксель-арт, наприклад, авокадо чи щось інше. Пишете назву, воно вам видає, ви вибираєте це зображення і собі можете його використовувати. Можна схитрувати, можна брати зразу з клітинками і там собі його чи роздрукувати, розставити цифри або в електронну табличку. А я сьогодні почну все з нуля. Я створю за допомогою Google, саме електронних таблиць Google. Вони знаходяться в додатках Google. Так, ось серед цього списочку має бути таблиця. О, таблиці є. Так, створюємо нову табличку. Плюсик внизу ось тут є. Так. Дивіться, всі клітиночки, які з'явилися, я вам покажу, який спосіб швидко їх зменшити. Вони, наприклад, у мене зовсім не клітиночки, мені треба клітиночки. Я виділяю всю таблицю з допомогою цієї кнопочки. Бачите, вона світленька. Потім я між літеру А і Б, тобто між будь-якими двома літерами, ловлю таку подвійну стрілочку. Затискаю мишкою таку стрілочку і зменшую до розміру клітинки. Трошечки завузьке, мені здається, мабуть, треба назад розширити. А так, о, по-моєму, так ідеально. Якщо вам замало клітинок, ви знову ж таки можете там виділити, скільки вам потрібно ще стовпчиків, натиснути праву клавішу миші виділених і вставити стовпці праворуч. Там просто алфавіт, бачите, буде продовжитися, але подвоєння літер буде. Але вже буде побагато цих клітиночок. Так, у мене невеличкий піксель-арт, тому я почну собі розграфлювати цифри. Значить, мені дві осі треба. Це X і Z. X і Y. По висоті я буду так, наче стіною ставити цього персонажика. Так, наприклад, я буду тут, в принципі, скільки це мені треба клітиночок? 8 клітиночок у висоту. Давайте я тут почну писати 0, 1. Дивіться, я прописую тільки дві цифри, потім дві разом протягую мишкою, щоб виділити їх. І за маленький оцей кружечок, який знизу, в найнижчому клітиночці, можна зловити плюсика і підтягнути вгору, і воно розставить числа. Так само і в будь-який бік. Головне, щоб вони підряд йшли числа. 0 і 1 виділяю, ловлю цей плюсик. Можна вручну розставити ці числа, просто я люблю якомога швидше, а це працює швидше. Я збільшу масштаб, щоб був на весь екранчик. Так, ці координати я, мабуть, зараз позначу собі, щоб не плутати і щоб ви краще бачили, внизу в мене будуть червоного кольору, я їх назву X.
Так, червоненький X має бути. Ще жирненьким його зроблю, щоб його не забути. А це в мене буде Y. Y буде чорненький. Так. Отже, мордочка має складатись так, мабуть, я тут на одненьке протягну вище. Так, там, можливо, треба додаткова буде клітиночка. Так, з першого по восьмий і вгору раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, з першого по восьмий. Угу. І тут у мене має бути обличчя. Обличчя в мене буде кольору такого тілесного. Так, таке буде обличчя в нього. Потім в нього має бути зачіска. Це верхніх точно два блоки коричневенькі. Так, і отут по одному блоку з країв цей блок, ось цей блок і ось цей блок. Бачите, я виділяю кілька блоків за допомогою мишки, або кілька, або клікаю в один і далі вибираю відерко, заливку. Заливка заливає відповідним кольором. Так, далі мені треба цим же ж кольором бороду. Дві клітинки пропускаємо і там дві залишаємо. Так, борода. Дивіться, ось цим способом, який я розмальовую, мені потім так само будеш цими шматками робити код. Так, одненький блок тут, одненький блок тут. Так, тепер носика, це ці дві клітиночки. Я зроблю його темнішим. І очі. Очі будуть сині. Це ось цей блок має бути синім, оцей блок синім. Ну, взагалі в Minecraft там, типу, по краям що такі біленькі, я їх теж тут позначу. І в коді теж їх пропишу. Ось з яких частин я робила оці всі блоки, всі фарбочки заливала. Таким самим способом я буду зараз писати код. Так, я починала з голови. Ось. Значить, я можу почати, наприклад, з цієї клітиночки, а закінчити цією. Ну, я бачу, в принципі, по кольору мені можна навіть і тут завершити, тому що там далі світлого кольору все одно нема. Тому я от дійсно почну звідси, закінчу ось тут. Так, це в мене початочок, перший блок. Я створю проект новий, на якому я буду писати код. Так, новий проект, назву його Стів. Так, Pixel Art – це такі от зображення, які завжди у всіх виходять, тому що вони використовують клітиночки. Тобто ви можете робити ці проекти як в зошиті з клітинками, так і з такими електронними таблицями, і вони завжди будуть красиві, яскраві. Головне там просто уважно прорахувати клітинки. Так, Стів напишу. Заповнити блоками. Я беру в салатових блоках, саме заповнити блоками. Бачите, нижче є. Чому? Тому що це не одненький блок, а цілий простір мені треба брати.
Так. Отже, з першої клітиночки починаємо. Це по координату по x 1 і по y 1. 1, 1 виходить у мене. Отже, 1 з, бачите, це рядочок з якого починаємо з 1, 1. Ага, і ще колір тут треба міняти. Найкращий тілесний колір – це біла кераміка. От. По висоті, о, це ж по висоті мені треба поставити, це ж Y ось тут, щось я плутаю. Так, що ми робимо з Z? Якщо вам треба, щоб це зображення було дуже-дуже близько до вас, то, в принципі, або вам все одно можна залишити нулі. Якщо ж ви хочете, щоб було далі, то ми можемо потім пізніше змінити його. Поки що я залишаю тут нулики по Z. Тобто, бачите, у мене x1, y1. Це перша точка, з якої він почне побудову. І з першої до останньої він все заповнить цими блоками. Оцю останню я тільки визначу по малюнку. У мене буде ось тут. Чому тут? Хоч тут я потім поміняю на один блок. Справа в тому, що якщо я виберу нижче, мені прийдеться все одно потім брати, заповнити блоками світлий. Це невигідно додатково брати ще раз, це заповнити блоками. Якщо я ось тут, то в мене ось ця частинка буде, треба знову буде брати окремо, заповнити блоками. Невигідно. Я люблю менший блок, менше кодів, менше блоків. Тому я до сюди, до цієї частинки дотягну, тобто в мене буде ось це все заповнене світлими блоками, а потім я окремо проставлю ще ці темненькі по краям. Отже, ось тут по X це в мене 8, адреса цієї клітиночки 8, і Y 6, 8 і 6. Ставимо тут 8 і 6. Так, знов Z, я ж кажу, не чіпаю. Це в мене був тілесний колір. Тепер мені потрібен колір зачіски. Так, я поки що дублюю цей блок, але зараз я зміню його, хай це буде, може, коричнева вовна. Коричнева вовна. Так, і дивимось на малюнок. Так, тепер я візьму ось цю заповнити блоками найбільшу частинку. Почну з цієї клітинки. Чому я вже не беру цю нижчу? Тому що в мене зафарбується ця частинка. Я спеціально брала перед цим заповнити блоками, щоб цю частинку вже не забути і не охопити, більше і не вертатися. Тому я це буду одинарним блоком ставити. Це мені буде вигідніше все ж таки. Почну з цього блоку. По х 1, по y 7. 1, 7 адреса цієї клітинки.
1, 7. Адреса цієї клітинки. Звідси ми почнемо. Закінчуємо зачіску в клітиночці тут. Адреса цієї клітинки закінчення – це 8, 8. Отже, пишу 8, 8. Так, щоб перевірити, що це дійсно так, як нам треба, запущу Стів, має бути обличчя і трошечки зачіски. Так, трохи боком. Ну, бачите, ось так воно і є. Ще не промальовані деталі. Продовжуємо писати. Далі мені ще знадобиться ця ж коричнева вовна. Так, дивимось на малюнок. Оці блоки, я сказала, що я буду ставити їх одненькі там, одненькі там. Але я ще використовую заповнити блоками. Щоб використати саме заповнити блоками, це там, де більше, ніж два блоки, два і більше блоків. Це ось у мене більше двох блоків. Ось вони, це борода. Значить, вона має бути по іксу з цієї точечки починатися. 3, 1. 3 по х, 1 по y. 3, 1 – це початочок. 3, 1. І закінчується борода. Знову я оті по одному потім буду добудовувати. Закінчується тут. 6, 1, х, 6, y, 1. 6, 1. 6, 1. Так, розмістили. Тепер нам потрібно, так, по-моєму, там ще два блоки носика. Я зараз візьму носика, а потім повернусь до коричневої вовни, щоб добудувати зачіску і вуса. Так, це в мене має бути носик трошечки темніший, ніж біла кераміка. Ну, може, хай буде жовта кераміка. Так, і носик цей має бути ось цієї точечки 4, 3, 4х, 3, y, 4, 3, 4, 3. І закінчується носик ось цим блоком. 5, 3. 5, 3. Так, тепер беремо по одному блоки, розмістити один блок. Так, це має бути коричнева вовна. Один блок для зачіски. Тобто спочатку візьмемо ось цей блок для зачіски. По Х це адреса буде 1, 6. 1, 6. Дублюю.
Так, для цієї сторони 8, 6, 8, 6, 8, 6. Так, потім там, де борода, ось цей блок, це 3, 2. 3, 2. Якщо ви вже знаєте, як, в принципі, робити ці блоки, я дублюю наступне, ви можете зараз зробити паузу цієї картинки і доробити далі самостійно. Бо я продовжу робити. От, тому можете потім все, наприклад, перевірити. Х6, Y2, 6, 2. 6, 2. Так, з цим блоком ми закінчили. Тепер переходимо, що у нас залишилось? Тільки очі залишилися. Значить, я почну з білого. Білий, а з якого матеріалу? Може, сніг? Такий досить білий. Мабуть, візьму сніг. Добре, що він не тане. <laughs> Так, 2, 4. 2, 4. Сподіваюся, ніде не відволіклася і все правильно зараз пишу. Якщо що, можна потім перевірити, який блок пішов не так. 7, 4. 7, 4 адреса для цього білого блоку і синенькі очки. Тепер синій. Так, синій, хочу, мабуть, бетон дуже красивий синій бетон. Угу. Так, синій бетон. 3, 4. 3, 4. І ще одне око. Це 6, 4. Ось цей блок 6, 4. Так, настав час перевірити. Це 2. А, я Стів писала. <laughs> Точно. Так, не буду дуже спішити, тому що якщо раніше порухаюся, можливо, якісь блоки не добудуються, можна перевіряти. Все чудово, дивіться, Стів готовий. Без помилок. Так, що я можу тут зробити? Я можу одразу розмістити цього Стіва подалі від мене, щоб у мене ось тут по зетовій координаті, бо коли, дивіться, запускаю, зараз я знову запущу.
Де Стів? Ну, він дуже близько до мене. Мені приходиться відходити, щоб подивитися, що в мене є. Правда? Ну, тобто, якби, по суті, це не дуже таки проблема, але от мені хочеться це виправити. Я, наприклад, можу зробити тут, ну, на скільки блоків я відходжу? Ну, на блоків 15. Поставлю тут всюди 15. Так, і тоді мені можна зразу побачити, коли в мене блоки проставилися, і що вже можна рухатися, хоча мені вже зразу буде видно результат. Бачите, всюди однаково. Тому що якщо я когось не переміщу, оки залишаться тут, а Стів вже піде далі. Хочете, можу так показати, дивіться. Зараз я запущу. Це Стів. Ось дивіться, у мене тут очі, а Стів вже пішов туди, а очі тут лишились. Ну, тобто, якщо так збоку підійти, то можна там знайти місце, що, типу, і то так не дуже добре видно. Ну, майже очі Стіва. От, тому, бачите, яка от різниця між тим, яку ви цифру сюди вписали. Знову я здвину і тут на 15 блоків вперед, щоб воно перейшло вперед від мене. І тепер я запущу. У мене все сюди з числом 15, бачите, все побудувалося. Здалеку я побачила, як ці блоки будувалися. Тобто мені зручніше бачити побудову. Особливо, якщо ви робите якийсь складніший Pixel Art, то там треба ще довго почекати, поки всі блоки з'являться. Можна навіть зробити таким чином. Я в кінці люблю ставити гравець такого смайлика, сказати смайлик, і я буду знати, як тільки в чаті з'явився мені смайлик, все, я можу рухатися. Ось, дивіться. Стів. Запускаю. Хопа, все, смайлик. От, що я ще можу зробити? Я можу, зараз трошки зменшу, цей код, який я написала, здублювати. І зробити ще один код з цього ж самого Стіва, але, наприклад, я його розміщу не ось так, а поміняю X і Z місцями. Так, це трошечки займе часу, це мій експеримент, тим не менше. Там, що 15, це я бачу, я можу, в принципі, його і не переписувати прям 15-15, я можу тут поставити тільки координати X, а тут можу поставити 0, 0. Головне мені отут, щоб були всі однакові по X тепер, а по Z, щоб я повністю перекопіювала іксові координати, щоб заново написати. Так, тут у мене будуть нулі, або 15, 15 можу ті поставити, але це вже не принципово. Просто 15, 15 довше писати, ніж 0, 0. <laughs> Я вам так скажу, чого я пишу 0. Так, 3, 6 я маю сюди переписати. 3, 6. Тут 0, 0. Бачите, я спочатку випишу іксові координати, а потім вже витираю. Так, тут у мене 4, 5, а тут у мене всюди 0, 0. Так, тут у мене 1, 8, 3, 6, 2, 7, 3, 6. Так, а тут пішли нулі. Оп. 0, 0, 0, 0, 0 і 0. Так, здається, все виправила. Тепер запущу з цифрою 2. Так, запустився, смайлик є. Тепер дивіться, в мене виходить, що в мене мордочки, бачите, одне – це одна стіна, це друга стіна. Я можу так типу зробити будиночок, в якого стіни це мордочки Стіва. Того не правда, кількість блоків розрахувати. От, знову запустити другу мордочку Стіва. І ось між цими мордочками Стіва тоді потім запустити ту мордочку Стіва. Я ж кажу, просто складно зрозуміти, де стати, щоб запустити. Бачите, тут я вже здвинулась на блок. От, тому краще бажано це вже писати все в одному коді, якось поєднати, щоб ви знаєте, в якій точці вам стояти, і запускати тільки ці всі сторони. Так буде тоді краще за все. Або поєднати взагалі все в один код, або телепортувати себе. От. Але от просто бігати по світу і знов запускати, будуть і такі неточності, будуть. Можна ще третій варіант зробити, щоб була підлога з мордочкою Стіва. Так, що ж треба поміняти? Які координати можна поміняти? Так, це координат, це з цифрою 3 в мене буде код. Я можу поміняти або x з y, а ні, не y, а, ні, y навпаки. Я сюди пишу y координати замість x, а y у мене на підлозі буде мінус 1, мінус під землею, під ногами мінус 1, це підлога. Мінус 1. Так, значить, мінус 1 я потім проставлю, а зараз я проставлю всі сусідні по y. 7, 8, 1, 1. О, трошки, бачите, здвину код, щоб окремо був. Так, де я зупинилася? Ось тут 3, 3, тут 6, 6. Тобто, бачите, через те, що я один раз написала ці цифри по малюнку, я вже їх просто переписую звідси. Тобто я собі вже так я в голові побачила, що мені треба по висоті тільки, щоб вони однакові були. І все. Тобто розверну мордочку ось так. 4, і по серединці піде мінус 1. Можна було поставити 0, але Коли буде 0, воно буде над землею, так як голова над землею, то, в принципі, це нормально. А коли у вас підлога, там, де ваші ноги, а треба, щоб ноги були на підлозі, то краще все ж таки тут по висоті поставити -1, опустити на рівень землі. -1. Тепер буду ходити на Стівові. Так. Тут по висоті -1, -1, -1 всюди. Так, все. Здається, все так, при команді чату 3. Якщо я в повітрі, то, в принципі, голова у мене буде в повітрі розміщена. Промалювалася, бачите. Але якщо я стану на землю, то в мене ця голова Стіва буде на землі. От, тобто, бачите, ми можемо робити будиночок, підлогу, будь-що, малюнки, Pixel Art, дивлячись зверху вниз, збоку, ще якось по-іншому, експериментувати. Тобто я люблю зображення Pixel Art, дуже рекомендую з цим попрацювати і бажаю вам чудових кодів.